Міг дитячих футболочок Лупіну -лу. 110, 116, 122, 128, 98, 104, 110, 116, 98, 104, 110, 116, 122, 128, 110, 116. 110, 116, 122, 128, 134, 140, 134, 140, 134, 140, 110, 116. 134, 140, 98, 104, 122, 128, 86, 92, 134, 140, 146, 152, 122, 128, 98, 104, 134, 140, 146, 152. Подвір уданий буква 122, 128, 122, 128, 134, 140, 122, 128, 122, 128, 122, 128, 146, 152, 134, 140. 122, 128, 110, 116, 134, 140, 110, 116, 134, 140, 122, 128, 134, 140, 122, 128,